Як існують елітні марки косметики, вин і одягу, так і для догляду за зубами теж давно розроблені товари преміум-класу, в тому числі пасти. Але чи справді розкішні зубні пасти кращі за звичайну трубку з аптеки чи супермаркету? Давайте розберемося в цьому питанні. Які бувають пасти? Всі зубні пасти, незалежно від їх ціни, діляться на чотири категорії. Лікувальний. Вони повинні мати певні реєстраційні посвідчення та сертифікати, призначаються стоматологом в медичних цілях і часто включають компоненти в більш високій концентрації. Використовувати такі пасти можна тільки обмежений час і краще не призначати їх собі без консультації лікаря. Можуть бути як преміальними, так і ні. Відбілювальний. Пасти, які містять абразивні речовини, більш ефективно зчищають наліт з зубів, ніж звичайні засоби. За рахунок цього і досягається освітлення. У преміальних пастах агресивні абразиви замінені на речовини, які діють більш м'яко, але так само ефективно. Для чутливих зубів. Це пасти з мінімумом тих компонентів, які викликають больові відчуття при чищенні і дискомфорт. До цієї категорії відноситься безліч преміум-паст, їх виробник робить упор саме на дбайливе чищення. Універсальний. Пасти, які можна купити в будь-якому супермаркеті. Хоча в цій категорії теж є преміальні товари, найчастіше універсальні пасти недорогі, саме тому, що повинні підходити кожній людині. Чим відрізняються преміальні зубні пасти від звичайних? Бренди, що випускають вироби для лікарів-стоматологів, часто розробляють лінійки пов'язаних один з одним паст, ополіскувачів, гелів і так далі, щоб доктор міг запропонувати пацієнтові максимально повний набір для догляду за порожниною рота. Виробники масової продукції взагалі намагаються запустити якомога більше товарних лінійок. А ось творці паст класу люкс майже ніколи не виробляють цілі лінійки преміальної продукції. Навпаки, вони роблять ставку на дуже малий асортимент, іноді складається з двох-трьох продуктів, зате позиціонують їх як володіють ексклюзивними властивостями. Головна відмінність, яка об'єднує практично всі люкс-пасти, це присутність в їх складі інгредієнтів, яких немає в звичайних продуктах для догляду за порожниною рота. Саме вони визначають унікальність формули преміальної пасти і її високу ціну. Для розробки формули з особливими компонентами і отримання в результаті пасти класу люкс виробник повинен вкласти дуже багато коштів в дослідження, нові наукові розробки, підбір досить дорогих інгредієнтів. Хоча не останню роль у створенні пасти для еліти грає дизайн упаковки, насправді вартість таких паст практично завжди визначається витратами на створення самого продукту, причому левова частка витрат припадає на проведення досліджень.
Особливо якщо виробник хоче використовувати в пасті раніше не застосовувалися компоненти. Наприклад, зараз деякі компанії ведуть розробку преміум паст з включеними до складу індикаторами нальоту на зубах або особливими фіолетовими пігментами, які, заєднуючись з емаллю, надають їй природну білизну за рахунок контрасту кольорів. Таким чином можна буде освітлити зуби без агресивного абразиву. При цьому розробка нової формули практично завжди супроводжується витратами на реєстрацію патентів на інновації, а також на клінічні обґрунтування, які зобов'язаний надати виробник пасти, отримання сертифікатів. Компанія, яка хоче отримати дозвіл на випуск продукту, повинна підтвердити клінічні докази всіх властивостей своєї пасти. Які корисні якості бувають у преміум паст? Створення нових формул і використання унікальних інгредієнтів має свою мету. Паста повинна володіти рядом властивостей, що відрізняють її від продуктів мас-маркету. Зміцнення емалі і бережна чистка. До складу пасти можуть входити гідроксиапатити. Це фактично штучна зубна емаль, яка стійка до впливу кислот, постійно утворюється у нас в роті. Наявність гідроксиапатиту зміцнює натуральну емаль, захищає її від руйнування кислотами, допомагає доглядати за гіперчутливими зубами. Гіперчутливість часто заважає якісно чистити зуби, так як людина з такою проблемою відчуває біль при чищенні. Крім гідроксиапатиту, впоратися з цим допомагає теобромін, який отримують з екстракту какао-бобів. Він захищає від карієсу і теж зміцнює емаль, володіє антибактеріальними властивостями. Деякі виробники запевняють, що теобромін за своїми властивостями може замінити ефториди, про це в наступному пункті. Заміна ефтору і ефторидів. Ще одна властивість, яким відрізняється цілий ряд преміум паст – відсутність в складі ефтору і ефторидів. Ефтор і його похідні є найважливішим речовиною для профілактики карієсу. У малих кількостях він підвищує стійкість емалі до руйнівного впливу кислот, а ефториди збільшують її міцність і щільність. Але надлишок ефтору може викликати алергію і негативно вплинути на щитовидну залозу, нервову і серцево-судинну систему. Крім того, занадто велика кількість ефтору викликає флюороз, захворювання, від якого на зубах з'являються плями. Для людини з флюорозом теобромінові пасти будуть відмінною безфторовою альтернативою. Спеціальний догляд за імплантами. Імплантація зубів стає все більш популярним методом відновлення втрачених зубів.
Для людей, у яких стоїть хоча б один імплант, створюються такі преміум-пасти, які допомагають в приживленні імпланта, знижують ризик його відторгнення, покращують стан ясен. Такі пасти, незважаючи на їх дорожнечу, створені для щоденного догляду. У них може входити, наприклад, кисень у високій концентрації, що знищує навіть анаеробні види бактерій, і фермент лактоферин. Такі вироби стимулюють відновлення клітин слизових і ясен, активують місцевий імунітет, що дуже важливо в перші місяці після установки імпланта. Також подібні люкс-пасти відрізняються вкрай низькою абразивністю, тобто не містять компоненти, які жорстко впливають на зуби і призводять до ризику стирання емалі. При цьому пасти відмінно справляються з дисколоритами, утворенням плям на зубах і пігментацією, якраз за рахунок м'якого впливу ферментів і кисню. Чи існують підроблені преміум-пасти? Це логічне запитання, адже підробляють же люксовий парфум, вина і одяг, так чому б не випускати підробки дорогих паст? Тим більше, що ціна на такі пасти може досягати 15 тисяч рублів. В принципі, ризик купити підроблену преміальну пасту невисокий, просто тому, що люксові зубні пасти менш відомі, ніж марки одягу, взуття або вин. Відповідно, і купують такі пасти набагато рідше, ніж статусні аксесуари і продукти для гурманів. Але все ж, якщо є бажання придбати саме преміум пасту, то найкраще робити це в магазинах, що спеціалізуються на професійних засобах для догляду за порожниною рота, або ж в офіційних офісах продажів виробника або його представника.